А ми сьогодні будемо взривати камеру, головне про безпеку дбати, так що одягаємо очка на свої очка. І дивіться, у нас є декілька штук фотохромних окулярів, кому потрібно, можете замовити. І так, поїхали взривати камеру. Дізнаємось, на яких атмосферах вона йобне. Ого-го! Ну, коротше, тут атмосфер нема. Йоп твою. Ну. Ух, йоханий бабай. Блін. Коротше, ось це справжня нормальна камера. Давай!